Так, все.
Так, здорово.
Я беру, коротше, фотик.
А ти вже все береш? Так, а я візьму до.
Я візьму ще ту проектор.
Угу. Я беру нам оцю штуку.
І що? Я блокнотчик візьму.
Угу. А я візьму ще тоді давай оцю от неонову паличку і камеру.
Я попробую, що там те, що вище.
Угу. Давай хрест будемо взяти, якщо буде ніби розсудок зменшиться, то тоді будемо вже хрест брати.
Ну.
І тим самим таблетки теж.
Таблетки брати чи ні?
М?
Таблетки брати?
Поки що ні, в принципі, у нас нормально все з розсудком. Уф, яка хата.
Значить, ні.
Це, а, от іде. Ну, погнали. Головне, що тут з самого початку світло не було вироблене.
А, до речі, тут, по-моєму, бігати не можна.
Та тато то. Блін, світло не працює, треба і знайти щиток. Ну добре, ти поки що тут походи, я йду щиток пошукаю.
Шукаю якісь кістки.
Що це таке? Що за фігня? Я нічого не бачу. О, бачу. Все добре. Так. Ну пішли. О, кістки! Блін, мене Артем не чує. Треба, коли прийду, треба буде йому сказати, що там кістки є. Ну добре, пішли далі. Тут вроді би, я пам'ятаю, на стрімі грав, тут має бути десь сарайчик, в якому. Отак. Все. Ой, я нічого не бачу. Треба було ліхтарик купляти. О, працює, шикарно. Артем. Артем. Артем.
О, сій. Я там на другому поверсі побачив якийсь ритуал.
Артем. А вот там, коротше, кістки валяють. Десь тут кістки вовнені, бачиш?
Ого-го.
До речі, тут прикольна штука, що коли я підходжу до тебе близько і навожусь на тебе, то я бачу твій нік, а так я не бачу.
Є.
Я піду в дім поки що.
Сфоткай.
Так, прикол в тому, що ми договорилися з Артемом.
А, тобі ритуал показати той?
Здоров.
Ні.
Та, давай, давай. Ну, коротше, прикол в тому, що ми договорилися з Артемом, що якщо ми будемо далеко, то. Ого, то ми не зможемо говорити.
Я його зафоткав.
Ну, типу, нам не можна буде. Так, окей. Ну, він, напевно, що все тут буде спавнитись, але тут нуль активність. Тупо нуль.
Добре, я піду подивлюсь розсудок. На всякий.
Угу. Так, це буде корисно. Він йде? Ну, нехай йде. Так. Де я ще не чекав? Тут ні. Можливо, тут.
Він 100%.
Це добре. А, так, я не розумів, в чому прикол. Я не можу знайти місце привида. А ще я нічого не бачу. Тут можна десь світло включити?
Що за певно десь мають бути? Чорт.
О, бачу. О, та блін! Це жопа. Треба йти заново врубати все. І за що мені то? Так. Типу, хто не знав, якщо підробити за один раз занадто багато світла, то счётчик просто не витримає енергії і просто вирубиться нахер. Так.
Він йшов.
О! Боже, як я щас налякався, і в мене телефон аж впав. О,
Що таке?
ти мене так зараз налякав, я йду і я аж дьоргнувся.
А що за звуки були?
Не знаю, я нічого не чув, але ти так вилетів з хати, я аж дьоргнувся. Фу, боже.
Звуки. А, пропали.
Ні. Ні, нічого не чув.
Не йшов місце приводу?
Ні. Ну, я йшов, я не. Так то його там нема, коротше.
Тут там тінь з'явилась, дивись, там тінь від чогось.
Та це баг, це баг. Хоча я нічого не бачу. Я не розумію, де він. Тут не включай занадто багато світла, бо може знову щиток вилетіти, а мені лінь йти його відновлювати. Я не можу зрозуміти, де він. Всюди нуль активності.
Він якось, тут, може, я почув звуки, і це якось його заагрило, то і санті так трохи.
Не знаю.
От, та, на 10% впало.
10% впало, це. Ну, да. Стоп, а де? А, ось я бачу. Будь ласка, не вири. Фу. Ну, я щось думав, що це десь тут. Я не знаю чому, але я вірю в це. Може, просто зламався оцей прибор. Бо я не можу ніяк пояснити по-інакшому. А, так, ну давай щось попробуємо. Неонову паличку поставити. Допустимо, да? Допустимо. Я не знаю, ну напевно, зламалася ця штука, бо воно взагалі ніде не шумиться.
Не знаю, можу поставити туди все.
Ну, давай.
Ну, ставлю туди.
На Spirit Box не відповідає.
Да. Ну, блокнот теж заодно.
Угу.
Там пише щось.
Чекаємо на камеру. Нічого немає. Ніяких партиклів, взагалі нічого. Так. Артем? Блін. Куди він там звалив? Коротше, я не знаю, де може бути привид. Це просто якась жопа.
Можна взагалі отак просто все провести. Отак. Чекнути все нахер. Ну, я сумніваюся.
Ти знову буде те ж саме, що нема приводу.
Може. Але вже падає розсудок, а тоді вроді розсудок навіть не падав.
Не знаю, не пам'ятаю.
Або датчик ЕМП зламався, або я не знаю інакшої причини. Куда він вже звалив? А, треба спитати, чи він сфоткав кістки тут. Це тарілка? Тарілка. А чого воно по-російськи? Ти сфоткав ці кістки?
Ну, досі 90% ще.
Ти сфоткав ці кістки?
Та я шок.
Так, нахіра мені тарілка? Ой. Ой. Отак. Все, нехай стоїть. А де Артем? А, вон. Я взагалі не розумію, де може бути привід сраний. О! <laughs>
Знайшов?
Та, знаєш, як така пословиця? Вспомнишь говно, вот и оно, вже 4. Так, все тут. Артем, ти де?
Забери раз, поки що другого поверху.
<gasps> О! Мама! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Тварина! Яка ти тварь, а? Ну за що мені это? Я здох. Я здох. Артем знає, що я здох. А, вона досі за мною біжить? Нахіра? Я ж мертвий вже, що ти від мене хочеш? Ну, може, до речі, і так відволікати. Так, всі предмети треба викинути, бо я здох, в принципі. Іди такі малесенька така розічка така, у-ті-ті-ті. Яка сожрала мене, курва. Ти довго будеш? Все, пропало. Блін. Ща, <laughs> я хоч і привидний, я все зремонтую. А де Артем? А, <laughs> вон стоїть.
Стоїть він собі думає, що йому робити. Він то не знає, що я здох, напевне. Напевне, що не знає. <laughs> Полювання почалось. Так а випий, в чому проблема? Випий таблетки 80. Так що я не дуже низький розсудок, але все одно. Ні, ну краще їх, звісно, зберегти, але, ну, добре. Що ти читаєш? <laughs> Прикол в тому, що взагалі нічого не було. Я стану так, щоб він не міг поїхати геть. Мені цього явно не треба. Гортаю щось книжечка. А я при цьому я здох, через то я не можу говорити ніяк. Типу, я не можу йому нічого говорити, це проти правил. Ну давай. Що ти пішов, пішов. Сфоткав. <laughs> Та йди, йди, може тебе якось підштовхнути, щоб ти пішов, ні? Ну, я скрізь нього проходжу просто. Ну, я закрию з собою цю. <laughs> Що ти це фоткаєш? <laughs> А що він мовчить? А що я можу чути? Що ти все фоткаєш, дура? Дурінь. Ех, прийдеться все замість нього робити. Ну, пішли. Ну, добре, я не буду йти. Іди, <laughs> давай, що ти стоїш? Іди. Все, давай, пішов, пішов, красавчик. Інтересно, він вийшов? <laughs> Надіюсь, що та. Йди, йди, йди. Та йди, що ти сикуєш? Я тобі пивасик дам. Так заспокоїшся? Давай тобі дам пиво, а ти підеш по мене. На, пиво. <laughs> На пиво. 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 <laughs> Забрав собі пиво. Поставив пиво. Блін, я хотів забрати. Іди, давай, я тобі пиво дав, щоб ти пішов. Давай, давай, давай. Так іди. Боже, яке воно сикло. <laughs> Е. Е. Алло. Впусть. Ой, <laughs> ой. Ой-ой. Так, давайте.
<laughs> Все залатаємо. А де він? Що є? А! Привид хоче з'їсти привида. А, все? Так, давайте йому предмети принесемо чи що. А, я не можу їх підібрати. Я клікаю. Я не можу, блін. Ну, добре. Як скажете. А де він взагалі? Він тут? <laughs> Він тут сидить. Чого ти сидиш? Іди. Іди. <laughs> Ну, я йому навіть напишу. Йди. <laughs> Йди. Чого ти стоїш, курва? Не стій на місці, йди. Сикло. Та йди. <laughs> Я його зараз телепортну. Давайте зробимо отак. Віддай! Какашка. А мене таке що він зараз поїде. <laughs> Я йому не дам. Я кнопкою закрию. Я кнопку закрию. І зробимо. В смысле, я ж кнопку закрив, як? А я? В смысле? В смысле? Ну хоча б гроші дали. І то добре.